Служу українському народові. Цієї весни служити відправляться майже чотириста юнаків із цієї області, що на двісті менше, ніж минулоріч. Зменшення кількості солдатів пов'язане із створенням професійної армії, що передбачає службу за контрактом і, відповідно, меншу кількість військовозобов'язаних. Вже цієї весни двісті закарпатців зможуть укласти контракт із українською армією.
Президентом, урядом нашої держави поставлена задача, щоб з дві тисячі чотирнадцятого року ми плавно почали комплектувати повністю Збройні сили за контрактом і створити невеликі за чисельністю, але мобільні, добре оснащені Збройні сили, які б відповідали вимогам сьогодення і відповідали тим критеріям, які мають всі європейські держави світу.
В обласному військовому комісаріаті запевняють, всі охочі служити за контрактом отримують і ряд соціальних гарантій. До прикладу, солдат може безкоштовно отримати медичні послуги у спеціалізованих медзакладах. Це стосується і його сім'ї. Також військовий, що служить за контрактом, безкоштовно зможе отримати і вищу освіту.
Людина, котра пройшла перший контракт, який складає три роки, вона поступає у вищий навчальний заклад, і всі витрати кошти за навчання за неї витра-, платить держава Україна.
Загалом зменшення кількості призваних на службу – це позитивна тенденція, адже є більший вибір для формування професійної армії. Тепер все частіше служити йдуть юнаки із середньоспеціальною та вищою освітою. Також це дає змогу вибрати найкращих і найздоровіших юнаків до лав української армії. Доказом є показники минулого осіннього призову.
Співвідношення придатних без обмежень в цьому показнику Закарпаття серед областей західного регіону займає перше місце, тобто ми маємо вісімдесят сім, більше ніж вісімдесят сім відсотків абсолютно придатних юнаків із тих, які були призвані у Збройні сили.
Наступний осінній призов дві тисячі тринадцятого року може стати останнім. Саме з цього часу Україна планує повністю перейти на контрактну службу. Та це залежатиме від державного фінансування. Якщо грошей не буде, то юнаки і надалі нестимуть строкову повинність.